О, от яка сітка маскувальна. А ну прикрийтеся тако, закрийтеся, видно.
А?
Закрийтеся, видно його. Вас видно за цієї сітки?
Мене?
Да, підніміть її. Отак, вище. О, ви бачите, абсолютно <laughs> нічого не видно. Оце сітка. Сергій Ілліч Вознюк. Видатний волонтер. Ви подивіться, яку він зробив сітку.
Це скільки?
Яку він зробив сітку маскувальну.
Будемо збирати зараз розтягувати те.
О, це, друзі, броня. Це броня. Тут, напевно, метрів довжину 10.
Як?
Я так думаю, метрів 10 в довжину.
Довжину?
І в ширину метрів 4.
Не знаю. Зараз розтягнемо, та будемо бачити.
Ага. Ну, слухайте, це, ви уявіть, друзі, це ж як буде маленький вітерець, вони будуть колихати ці, воно буде живе, воно його в посадці не відрізниш від дерев. Це,
Ну, довго.
а он прикритися, прикритися ще ним. Це,
Ось як воно має.
о, а воно, от, прикритися його, прикритися. Дивіться, друзі, абсолютно, Сергія Ільковича вас не видно зовсім. <laughs>
А, то це, ось до вітер буде. Як кожух.
Це кікімора, це тут можна. Ну, оце броня, друзі. Ось вам високоякісна сітка. Дивіться, дивіться, вічко тут у нього, я показую, десь 7 сантиметрів. 7 на 7 вічко. От. Рухається, бачите, по цей. Все рухоме, все рухоме.
Скільки це треба раз різати вічка лише. Тако скільки тут пішло штук?
Ага. Це, Сергій Ілліч, скільки часу ви затратили?
А?
Скільки часу на цю сітку ви затратили? Десь, ну, дощ не будемо рахувати, бо був дощ.
А вічка ж 2 дні я не в'язав.
Да, ви дощ, да. Ну, я думаю, так.
4 до 5 днів.
До 5 днів, да. Ну, але сітка вийшла.
Це ж мені ж ніхто не різав куб, а я сам нарізав. Це ж я все нарізав сам і пов'язав.
Ну,
Це посчитайте.
це сітка, всім сіткам сітка.
Це, ну, якийсь командний пункт накрити. От, це щось дуже відповідальне накрити такою сіткою. Я вам хочу сказати, друзі. Ось вам, знаєте, що таке одна людина, один патріот. От.
Це, Володимир, скільки? 38 сітка.
38 сітка, бачите, ось він.
Оце, ето, коли ми почали, як після епідемії, як вона почалася вже, позакривали кругом, та й ви мені її привезли, вона.
Ну,
Це з місяць я не в'язав.
і відпочити трошки треба. Я ж Сергій Ількович унікум. Я не знаю, чи є в Україні ще такі.
Відпочивати будемо, Володимирович, тоді, коли буде побіда.
Що ви сказали?
Будемо відпочивати, коли побідимо Росію. Побідимо Росію, побіда буде.
<laughs> Згоден з вами. Ну, думаю, що недовго залишилося.
Ну, вже я вам скажу, Володимирович, вже щоб як він упирався, що він робив, Америка мусить нас тягнути. Того, що багато вони у нас уклали. Дуже багато грошей, оружия. От, це ж не. А ще скільки треба буде, щоб їх таке убрати віце. Я слов не находю. Де ще можна таке здівательство було? Ні німці, ніхто, ні татари, ні турки ж нападали на Україну. Ніхто такого вреда не робив, як наші браття руські.
Да.
Це я не знаю, це тільки браття можуть так зробити.
Ізверги такі браття, як Каїн. Таке може.
О, да, Каїн і цей. Ой, я був брат його.
Авель, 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 Авель.
Авель, да.
Да.
От. Це той Каїн вбив свого брата і не цей. Це ж перві цього Адама діти.
Да. Да. І ви бачите, а нам розказують, що от, давайте помиримося. Давайте помиримося.
Ніякого перемир'я не должно бути.
Давайте.
Ще при царові, там, як він, Не Володимир чи як цар був русський.
Ну, та їх там багато було. І Ніколашка, і останній, самий останній, Ніколай II.
От, ну, оцей, котрий саме, га? Не, да, так. Висилав наших людей в Сибір.
Та вони всі висилали. Не було такого царя, який би не нищив українців.
От. Даже этот, Кармалюк, пісня була, я Кармалюк, хлопець, этот, такий-то, такий-то, от, за Сибіром сонце сходить, а ви не зівайте.
Да. За Сибіром сонце сходить.
От. І що? Приїхав він уже сюди, втік. Та й вроді каже, що я на свободі. Тобто, можна сказати, що кайданів нема, я на свободі, а свободи нема у мене.
А свободи нема, так.
Він мусив і тут воювати. От так що Сибір — це, считайте, українці. Що? Там сибіряка, я казав їм. Хто сибіряк? Ти?
<laughs>
Ні, там хахли, бо хахли від самого цього начала віку,
Споконвіку їх туди заселяли.
що Україна знайшлася, що почала називатися Україною. Відтоді в нас і вооружайся, бо прийде северний народ, він дуже злий народ. Оце воно і, а ми все, браття, ми все. А він зараз розгортає так, як гравір, Україну. От що він, брат той старший.
Да. А він же каже, що ми єдиний народ, Сергій Ількович.
Хто?
Та Путін каже, що ми єдиний народ.
Який? Хто він? А він що, русський? Він не русський.
Він каже, що він русський.
Да. І глаз плющий, кажуть, що русський. Так і він. На Колимі,
То як ви думаєте, на 9 травня, який то буде парад на Красній площі?
на Красній площі може бути парад.
Ага.
Вопреки всьому.
Так.
Він не то, що він вважає, він мусить зробити, хоч навіть як буде. Який парад би не був, а він мусить зробити, бо він обіцяв.
О, <laughs>
Вони обіцяли.
цар обіцяв, царське слово. Царське слово.
Казав цар, кожух дам, та слово його тепле, хоч він і не дав кожуха.
Да. Ну, і що там, і в Донецьку буде парад.
А?
І в Донецьку буде парад.
То там зараз вже партизани ковираються.
А.
От. Бо вже я чую, два-три рази за партизанів заговорили.
О.
Що вони багато там уже кое-чого роблять, ну лиш не розповсюджують, бо
Молодці.
Вони сьогодні казали, вони роблять, каже, допомагають нашим, але у тил Росії ще не заходять, каже.
А це, напевне, цього, що там нафтобази, склади з боєприпасами, там зривається там, то це в Росії, то це видно, ну, поводження погане із цим, з технікою безпеки.
З Україною.
Вони не вміють, <clears throat> як кажуть, налагодити техніку безпеки, та й гримить, та й, очевидно, блискавка вдаряє, та й щораз там воно взлітає на повітря. Та й так.
Ой, Володимирович, воно не може так узлетіти на повітря. Стільки років не взлітало, аж тепер. Це вже і козі понятно.
Ну, а того генерала таки замочили, того Смірнова. Недавно, ось.
Тут навіть попав цей, що казав, що жінка питала, а там ти дівчат як насилуєш? А він, видно, бо я не чув це саме, а каже, він, видно, сказав, да, давай, чим побольше насилуй, тільки зарази не принось. А вона, оказується, ось вже у цьому, у Севастополі, чи десь то, у Криму вона.
А? Ага.
Вона не знає, що він вже в плену. А він вже в плен попав.
Хто?
Цей її чоловік, що казав, що насилує жінок наших.
А,
Він вже є.
окупант.
Да, окупант.
А як ви думаєте, той кримський міст, блискавка попаде в нього до 9 травня чи ні?
Ні. Блискавка не може попасти. Якщо ракети позривають, які будуть йти на нього, то блискавка не попаде.
Ну, от ви чесно мені скажіть, ви колись могли собі уявити, що Україна потопить найбільший корабель, крейсер Москва?
Володимирович, я хочу сказати, я просився, мене, коли порізали, я пішов на призив, мене комісували.
Ні, ну ви мені скажіть, ви. О. Ага. Ну, це ви вже розказували, да. Не будемо повторятися, да.
От, я розказував вам, то я во флот хотів. Я ж хотів во флот йти.
О. І попали би на такий цей.
<laughs> Да.
<laughs> Ні, хай він йде нахуй.
Найде.
Без нас.
Да, туди, куди той пішов пароход. Я не хочу.
Да.
Вже
Кажуть, сьогодні ще два там на тому місці катери пішли туди саме, в тому самим курсом.
катери. Два катери.
На дно.
Там тільки курс такий, чогось не міняють.
<laughs> Да.
Ну, скажіть щось таке про Сталіна і про Гітлера. Це їхні ось.
Сталін злодій, бо конократ.
А,
От, і Гітлер такий самий. Отак само і цей.
ну, чекайте, ви не рівняйте, ви не рівняйте Гітлера з Путіним.
Наш то він очисток.
Путін має дітей повно,
А, ну да, він наробив, він мав час.
стільки дітей, він багатодітний тато.
Йому підчинялися.
А Гітлер що? Він там ту Браун щось там от трошки, але ну що там, а цей, ну та Кабаєва, стільки йому цілий виводок тих дітей. А та ся Олександровна Людмила теж. Та ви, це ж стільки буде нащадків у нього.
Гітлер, Гітлер грає.
Ви, ні, ви подивіться, от у Тараса Шевченка не було нащадків. От у Пушкіна не було нащадків.
Ні.
Да. А от у цього пів Росії буде нащадків.
Володимирович, этот, Гітлер грає,
А ви кажете, що от як би убили Путіна, та й вже війна би закінчилася. Та ось дивіться, скільки путивенят буде після нього.
то ерунда.
Ну що?
Вони незаконні.
Та як?
Это, Гітлер грає на трубу.
Ну, ага.
Всю Україну заберу.
Ну, от Сталін, ну, от, ну взяв він ту Україну, ну втопив її в крові, да? От. Ну, да, ну, але сам здох, да, розумієте? І зараз Україна ж то не його. Його вже нічого нема тут в Україні.
Україна є українці. І зараз українці доказали, що весь світ, навіть ось до я дивився, одна українка давно там вже є десь у Америці, от, чи в Англії, от, з чоловіком вона там, от, чи українець він, чи ні, ну вона там показувала чоловіка.
Ага.
От. Вона для України каже, я українка. Коли почула це все, то каже, а я українка. Я хочу допомогти Україні, даю 3 мільйона доларів.
Ого.
Помощь Україні. О, що таке заговорили про українців.
Сергійович, от ви були на Колимі, от ви, ну, відмучилися, ну, дуже-дуже сильно. Скажіть, ви Хоч колись у найкращому своєму сні тоді на Колимі ви могли собі, вам могло приснитися, що буде незалежна Україна і буде воювати з цим Кацапстаном,
Володимирович,
і на рівних буде воювати, і буде відстоювати.
я вам скажу чесно, я там жив 4 роки.
Ну, кажіть.
Я лягав спати, а цілу ніч я ходив по Ямполю. От. Для мене була Україна, це золота. От. І золота, золота, а це що? Він розбиває Україну, це він золото шукає там? Як
Да.
щебенки розгортає та й золото буде мати, чи що?
Да.
Ні, це така людина, от, ну, слов не находив.
Ну, а хорошо, ну дивіться, ну чого він вчепився до України? Що? Ну от.
Того, що Росія без України, це не Росія. Це не Росія. У 46-му році от, у мене прийшли за налоги, от, забирали всі папшої з горіща забрали.
Ага.
Я не давався, я вила брав, я все. Зібралися сусіди, відкрий, Сережа, двері, бо все одно він каже, цей кафтанатій каже, я тебе відправлю до тата твого. Відки він знав, що мій тато там? Значить, така сама сволоч і продала мого тата, як врага народа.
Ну да.
От. То що й хліб де? Отам і в мене забрав кругом. Куркулі, от, хороших хазяїв, хороших людей забрали, пересадили, щоб там піднімали Росію. А тут лишились лише скотини, оці, що пили, торгували людьми, тому що він пішов, бо накапав на тата, на то, той на то, то на то, та він, або його брали, а він взяв та й сказав, скажи пару чоловік, та й тебе не будуть брати.
Сергій Ілліч, ну ви мені розкажіть, от що воно буде з цим от в найближчі, ну, найближчі кілька днів?
Скільки днів?
Да.
Скільки днів буде бойня. І сильна бойня. От. І я чув, що розговор був за Молдаву. За Молдову, за Придністров'я.
Угу. Да.
То що, нападе на нас Придністров'я?
Наші заговорили, що треба, напевно, брати Придністров'я, от, і Молдову до себе присоєдиняти, поки що, поки її не розбили начисто. А ні, то будуть її так довбати, тому що тут буде теж.
А, да, це.
Тут буде теж. І не то, що, а дійсно, десь через тиждень, бо це ж підходить діло до 9 мая.
Ну да.
От, це йому треба щось показати, що він добився.
Угу.
А він упертий, він упертий.
Угу. Ну ладно, останнє ваше слово на сьогодні. Подумайте і скажіть. Таке серйозне.
Що я скажу?
Таке серйозне.
Як Україна відіб'ється від нього, як Америка, ну Америка вже не лише нас, бо сильно велика, скільки вони на нас вже потирали, і оружия, і грошей, доларів цих, вони не дадуть. І як Україна лише освободиться, дуже буде хорошо жити.
Ага.
Я обращаюсь до молодіжі. Держіться, вірте, вважайте одно другого. Що прийде время таке, що буде на Україні ще лучше, бо зараз кажуть, ті, що деруть на Україні солдати русські, крадуть у нас усе. Кажуть, що о, смотри, як живуть хохли. А як ми віце підемо, як почне Україна дійсно, чиї люди, у нас ще грамотні люди є, знаходяться на Україні, як візьмуться за все це, що треба для України, дуже буде хорошо жити. Я не знаю, скільки я проживу, але хотіло б хоч трошки побачити. Я тільки що почав жити. Я вам кажу правду. От здається, от через 3 місяці,
Дякую. На цій прекрасній ноті вам 90 років, і ви тільки почали жити.
через 3 місяці буде этот.
На цій прекрасній ноті ми будемо підсумовувати такими словами. Слава Україні!
Героям слава! Дай Боже їм здоров'я, щоб вони